Готові до нових зйомок та епічних перемог у Тіктоку. Підрозділ чеченців помітили в Енергодарі, пише Al Jazeera. Серед них кореспонденти впізнали головорізів, які звірствували у Київській області на початку повномасштабного вторгнення. Нині ж підрозділ «Ахмат Грозний» патрулює Запорізьку атомну електростанцію і саме місто енергетиків.
За словами тих, хто живе в окупованому українському місті, цей підрозділ приїжджає і від'їжджає. Щотижня міняють людей, відповідають за охорону порядку в місті і мають вищий статус, аніж російські війська. Хоча чеченців помітили поблизу атомної електростанції, вони, схоже, не приймають стратегічних рішень щодо ЗАЕС. Чеченська влада присутність підрозділу «Ахмат Грозний» у цьому районі не афішує.
Ця структура відома своїми злочинами. Зараз Ахмат Грозний входить до складу Національної гвардії Росії і номінально підпорядкований колишньому охоронцю Путіна генералу Віктору Золотову. Та ймовірно, що підрозділи, як і майже всі військові та поліцейські в Чечні, віддані Кадирову і сліпо виконують його накази. Законні вони чи ні. Серед чеченців в Енергодарі помітили і ймовірних убивць українського військового, відео з катуваннями якого сколихнуло соцмережі торік у червні, повідомляє Al Jazeera. На ньому чоловіка, що лежить на землі, б'ють і катують. Один із мучителів стріляє українцю у потилицю, прив'язує тіло до автомобіля і тягне його. За словами двох інженерів, які втекли з Енергодара, наприкінці травня чеченці становлять приблизно п'яту частину окупаційних сил у місті. Вони взагалі не спілкуються із російськими солдатами. Поплічники Кадирова краще вдягнені і озброєні. А сепаратисти з Донеччини та Луганщини мають вигляд, наче бомжі. Енергодар для чеченців як курорт, кажуть українці.
Жоден російський солдат не бачив чеченця в окопі поруч. Чому вони не зляться, каже один із інженерів. Привілейоване становище військовослужбовців Ахмат Грозного відображає високий статус Кадирова в кремлівській ієрархії і його репутацію. Кадиров час від часу погрожував російським державним чиновникам. Із 2006 року в Чечні, Москві, Австрії та Дубаї було вбито щонайменше 10 його політичних опонентів і критиків, зокрема й двох жінок. Свою відповідальність за ці вбивства він заперечує.
Чеченці постійно патрулюють Енергодар, розповідають місцеві жителі. Вони роз'їжджають містом на УАЗах «Патріот». Під час рейдів перевіряють посвідчення особи і прискіпливо вивчають смартфони людей. Гортають банківські транзакції, щоб перевірити, чи донатять енергодарці на ЗСУ. Вони стукають у двері кожної квартири, шукають зброю і розпитують мешканців про їхніх сусідів. Якщо будинок порожній, опечатують двері.
Якщо в людини російський паспорт, то все нормально. Молодці, спасибі, до побачення. Якщо паспорт український, то все треба перевернути догори дном, розповів один із місцевих жителів. Чеченці також розпитують про родичів сусідів, які служать в українських збройних силах або живуть на підконтрольних Києву територіях. Вони зупиняють і перевіряють автомобілі, але швидко втомлюються і поспішають до спортзалів, щоби годинами тренуватися.
Окрім новенької форми і зброї, війська Ахмата Грозного в Енергодарі, схоже, не мають важкого озброєння. Наприклад, бронетехніки, танків чи артилерійських установок. За словами одного з інженерів ЗАЕС, окупанти сприймають стратегічний об'єкт як Азовсталь. Для них кожен блок – це просто велика бетонна споруда, за якою можна сховатися. Росіяни встановлюють паркани, кулемети та інше обладнання на станції і повністю ігнорують вивірені десятиліттями вимоги безпеки, технологічної, протипожежної і радіаційної.
Коли наприкінці лютого минулого року розпочалася повномасштабна війна в Україні, десятки чеченських військовослужбовців, не обов'язково пов'язаних із підрозділом «Ахмат Грозний», бачили в Київській області. 27 лютого 2022 року місцеві жителі влаштували засідку кадирівським поплічникам. Зупинили колону, закидавши її пляшками із запалювальною сумішшю. Відтак здали координати чеченців пілотам винищувачів, які й покінчили з ними. Після серії таких інцидентів і великих втрат Кадиров наказав своїм людям, зокрема й бійцям Ахмата Грозного, відійти від лінії фронту. Вони, однак, зняли десятки зрежисованих відеороликів. Українці зневажливо називають прокремлівських чеченців «тікток-армією».
Цей термін контрастує з іміджем, який чеченці здобули під час боротьби за незалежність від Росії, як у середині 90-х років, так і в першій половині 19-го століття, коли росіяни десятиліттями підкорювали Північний Кавказ. Сьогодні ж чеченським військовими командують ті, кому намагалися протистояти їхні батьки. Це був огляд преси.